Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Короткий огляд новин за минулий тиждень і анонс на цей. Ну, почнемо з анонсу. <clears throat> Як я вже повідомляв, двадцять другого серпня ми очікуємо перше засідання установчої комісії з відбору керівника НАБУ. Я маю надію, що члени комісії затвердять попередній регламент роботи і е, дадуть сигнал товариству про те, який спосіб, як, як скоро ми зможемо отримати керівника цієї важливої органу. Ну і, звичайно, про діяльність Кабінету міністрів і центральних органів виконавчої влади. Нагадаю, що поточні новини є завжди на телеграм-каналі, фейсбук-сторінці, інстаграмі, ну і навіть у тиктоку, де ви можете відслідковувати як результати засідань Кабінету міністрів, так і слідкувати за важливими месенджами щодо подальшої діяльності уряду. Ми завершили напрацювання матеріалів по реформі оплати праці. Ми чекаємо внесення цих документів як для попереднього обговорення на Координаційну раду з питань реформи державного управління. Також ми хочемо на цій координаційній раді обговорити питання євроінтеграції і оновлення стратегії реформування державного управління, адже з умовою надання членства Україні в подальшому ми повинні пройти важкий шлях кандидатства і для цього синхронізувати свої внутрішні процеси із тими стандартами, які завжди підтримувала Сигма. Окремо хочу сказати, що активно працюють антикорупційні органи, які координуються Кабінетом міністрів України, зокрема Бюро економічної безпеки. Я думаю, що ви бачили в новинах повідомлення про арешт чергових активів, які належать російським бенефіціарам. І я маю надію, що після відповідного провадження воно буде передано Агенції з розшуку майна та активів, отриманих злочинним шляхом, для подальшого управлі... конкурсу на проведення визначення управителя або для подальшої реалізації в інтересах української держави. Ну і звичайно, що цей тиждень, тиждень річниці незалежності. Не забувайте ті месенджі, про які вже неодноразово говорили президент України, прем'єр-міністр. Це безпека, це важливість дотримуватися всіх вимог безпеки під час повітряних тривог, це можливість слідкувати за такими сигналами і не допускати будь-якої легковажності. Бережіть себе. Слава Україні!